І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Різокс на M шість Y, карта Ель-Халлуф. Ну що ж, до бою. Так, ну це в нас йох дев'ятого рівня. А так як ми знаємо, що після оновлення е- йохи будуть апнуті, так, і дев'ятого рівня там буде апнутий, і десятого рівня там буде апнутий. <laughs> Тож, напевне, що захочеться їх прокачати. Але цей бій у нас, це бої, ці бої, вірніше, ви зрозуміли, що буде два бої. Ці бої були зіграні до е, оновлення, отже, вони ще не апгрейдені, не апгрейджені, так, чи як вірно сказати. <laughs> Побачимо, як до апгрейду е, грається йох дев'ятого рівня, і вже потім, мені здається, ну, надішлють е, вже на апнутих йохах бої і покажуть, як вже після апу. А після апу, звичайно ж, буде він крутіший. Отже, ну що, до бою. Так, починається у нас нахлопушення. У нас, я так розумію, що я не прокачував цю гілку, нічого не знаю про цю гілку, я, якщо чесно, <laughs> так. От про дев'ятку точно нічого не знаю. Бачу, що дві командирські башенки е, на, на нашій башті. Наша башта, ну вона, бачимо, така як на шарнірах, так, вона, ну, дуже чудові КВНи. Форми такої, яка, в принципі, повинна бути рикошетна, ну, на, десь, на десятці точно вона рикошетна, так? Отже, теж повинна танкувати. Побачимо, скільки натанкує, побачимо, бачимо по гарматі, в принципі, все чудово, так? Ну, мені так здалося, що і зведення, і перезарядка комфортна. Маневреність, рухливість, ну, по дванадцятибальній, напевне, що десь десятку можна дати, правда? Непогано. А? Бачимо тільки плюси. Навіщо їх апгрейдять? Теж напишіть в коментарях, що, що вам не подобалось у них, напевне, щось. Ви розробникам там сварилися, що треба його апнути, і його апнули. <laughs> Апнуть, так? Чи апнули? Ну, вже вийде, напевне, цей бій, коли вже буде апнути. Адже е- плюсів я бачу більше, мінусів картонний корпус. Ну, зазвичай таких танків, коли е, чудові КВНи, ну, крутезні КВНи, то зазвичай це Картонний картон корпус. Ну, а так, бачу, я ще, ще й нічого не натанкував. <laughs> Ха-ха, ось, через гуслю. І то, я так розумію, що через гуслю не показується танкування. Просто влучив, чи як там кажуть, влучив броню, чи щось таке. Чи не влучив броню. <laughs> Тому нічого і не пишуть. Так, ну і бачимо, що може, під, підтя, е, може піддавлювати, може грати як штурмовик. За рахунок, напевне, що чудової перезарядки. І за рахунок того, що наш герой дуже майстерно грає, отже, можна вже його назвати суперскіліще. Кожен постріл майже в ціль. Танкує так, що ніхто майже не пробиває. Ну там пробив, я не помітив, хто пробив. Все чудово, мені дуже подобається. Вже в мене поліпшений настрій від цього танку. І я вже буду думати, чи мені прокачувати, чи не прокачувати. Отже, <laughs> напевне, що треба буде прокачувати. Але ви знаєте, що в мене не вистачає часу на це. Ну, колись прокачаю, вже буду знати, як на ньому грати. чотири тисячі двісті настріляно. Нарешті танканув. Танканув корпусом, до речі. Теж. Бо, ну, все ж таки, такі танки повинні бути броньованими. Чудово, вихлопушення. Вихлопушили ворогів без проблем. Там один залишився позаду, чомусь його там покинули, бідолагу. Але наш герой вже одного прихлопушив, п'ять тисяч майже настріляв, вже майже немає по кому постріляти, і наші братіші... І чому я кажу, немає по кому постріляти? Бо всі наші братіші хочуть зараз постріляти, от дуже хочуть постріляти, навіть шотні зараз будуть, вирячивши очі, лізти на випучені очі суперників. <laughs> І всі полетіли. Опа, хтось ще постріляє. Хтось зрозумів, е- хто буде героєм відео в реплеях від підписників на чудовому ютуб-каналі Гравець U A. І хоче прихлопушити. Але не так склалося, як гадалося, тому що в нас грають найкраще. А найкраще це хто? Найкраще в світі це підписники Гравця U A. <laughs> Прорекламував. дев'ять три по бою. Треба ще постріляти. Ще ж можна постріляти, ще ворогів хочеться поприхлопушувати, правда? Чи є хто? Ну, на глючу вже просто поїхали наші, бачимо, починають зливатися. А це небезпечно, до речі, на цьому респі. Хоча, мені здається, все, вже суперники тут знітились, тут проблем не повинно бути. Я не повірю, що зараз вони перехлопушують нашу команду. Петехи. Це ж такі петехи, що не поворот. Хіба що борщик. Не помітив я, де борщик. Борщик, напевне, що стоїть. А, ось він стоїть. Прямо ось, прямо ось біля нашого героя. Так, і два вороги знищено, майже шість тисяч настріляно. Чудово, мені дуже сподобалась гармата. А ще його апнуть, так? Ха-ха, це круто. Я, правда, не пам'ятаю. Ну, будете експертні експерти писати в коментарях, що йому там поліпшили, поліпшили.
Хочуть зробити імбіщенські імбіще. Я так подивився, ті танки, які хочуть поліпшити, вони і так, в принципі, імбіщенські імбіща були, а їх ще поліпшують. Для чого це? От дійсно, от напишіть мені. <laughs> Ну що, класний бій? Поїхали далі. Ну, а наступний бій — карта степи. Підходяща, супер підходяща. <laughs> Мені здається, знаєте що? А такі в мене думки. Я вже надав титул нашому герою Суперскіліща. Чому? Тому що він грає агресивно. Ще у нас є такий герой відео, він же ж і блогер, Дуалістік, так? Ви пам'ятаєте, як він грає? Він завжди от попереду грає, завжди от попереду грає на любих танках. Отже, у нас є конкурент Дуалістіку. <laughs> Це чудово. Зра- зразу ж зрозуміло, якщо буде ще показувати бої наш герой під ніком Різокс, то, то це завжди буде екшен. От по-любому. Ну, можливо, десь е, навіть не епік, а ну екшен точно буде. Хоча мені здається, що колись і покаже якийсь епік. <laughs> Це перший бій нашого героя. Е, вірніше, другий вже бій нашого героя. <laughs> І мені ще такі думки, знаєте, е, здається, що навіть на, на міській карті можна непогано грати на його, як ви вважаєте. От просто від башти грати. Ну, на Хіммельсдорфі точно на гірці можна грати. <laughs> І навіть за якимись насипами. Так, ну у нас степи. По степам ми починаємо програвати, наша команда з перших хвилин. Чомусь. І ми вже вирівнюємося. Все, в принципі, чудово. По центру наших багато поїхало. У нас вистачить сил по першій та другій лінії поперехлопушувати суперників. Чудово, дивіться. І на правому фланзі там, по-моєму, у нас перевага так.
Отже, вже в мене перечуття, що ми цей бій повинні вигравати. І ми вже його починаємо вигравати. три один вже рахунок по бою. Це з перших хвилин. Один ворог прихлопушений. тисяча сто п'ятдесят чотири настріляно. А я так і не подивився. Давайте ж подивимося, що у нас із комуляків. У нас це поліпшені. триста п'ятнадцять, триста п'ятнадцять міліметрів пробиття, триста двадцять шкода від пострілу. Є бебехи. Бебехи з двісті п'ятдесят один пробиття. На дев'ятому рівні це непогано, до речі. Правда? Ми граємо проти десяток і граємо на степах, де треба грати від КВНів. І суперники ж будуть шкіритись, тож, в принципі, все нормально. Зарядив комуляки, якщо є комуляки поліпшені, чому б їх і не вир-, не ко-, використовувати, <laughs> якщо ще срібло є. І швидко ми вихлопушуємо. Ну, ще поки що не всіх вихлопушуємо, але потихеньку-потихеньку йдемо до вихлопушення суперників. От не пробив. Ну, комуляка може він застрягти десь там між гусениць. Третій ворог знищений. А це так, там було сім тисяч настріляно, ну тут десь так і буде. Бо бачу, дуже швидко тут, е, бій проходить. Можемо і не встигнути всіх перестріляти. <laughs> Але у Мауса там ще багато хп, оце у нас буде дуель на дуель з ним. І ВК, два броніща. Майже не єдиної пошкрябини. Чому я надав титул? Бо я зразу це все помічаю. Бо точність, влучність стрільби, це по-перше. А по-друге, дивіться, ну, і натанкував уже тисячу, і не дає по собі стріляти, так? Не дає по собі влучати. <laughs> Оце майстерність, я розумію, це круто. Це повчальні такі бої дійсно. І на перших лініях. Два броніщенських броніща бояться виїхати на одного йо. Це що таке? <laughs> Суперник знітився. Знітились суперники. Ну, вони не знітились, вони збентежились чомусь, мені здається, так? Мауса вихлопушує, поки він проїхав, майже в хлам його вихлопушив. шість п'ять по бою. А тут бачимо такий бій, ніздря в ніздрю йде. Це боїться. Це обережно, обережно, але ще й пострілом вибиває БК. Отже, БК десь там попереду, я так розумію, так? Воно не в башту ж пробив. Перезарядка шикарна просто. Маус нічого не може зробити. Цей ВКшник щось теж <laughs> збентежений їздить по, по колу навколо камінця. А це, а це я розумію. Це я, а це я вірний зразу ж, ну навіть ще весь бій не подивившися, зразу ж надав титул скіль, е, цього суперскіліще. Бо скіліщенське скіліще титул е, має тільки гравець U A, <laughs> який надає титули гравцям. Навіть блогерам поважним надаю титули. Знову у нас дуель на дуель з німцем.
То я теж, мені чомусь здається, що переможцем вийде, якщо артилерія не... Бо артилерія розуміє, хто тут самий небезпечний. От. Артилерія точно може прихлопушити. Сумніваюся, що ВК прихлопушить. Ва! <laughs> Так як я й передчував. Ну що? Ну майже сім тисяч настріляв, дві тисячі натанкував, чотири вороги знищив. Чудовий танк. Показав, на що здатен, це ще до апгрейду. А я вам всім кажу, верніше, я вам всім бажаю чудового настрою. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.